Отож, я довго наважився, аби записати це відео, оскільки я знайшов проект, який е, дійсно заслуговує вашої уваги, і після перегляду цього відео, я впевнений, у вас е, всі сумніви відпадуть, чому саме цей проект стане новим gem. Отож, це новий gem, на який варто звернути саме тобі увагу. Перший погляд на проект Polymer. Сьогодні цей випуск буде по-справжньому новий, запитаєте чому? Знову ж таки, оскільки я натрапив на новий проект, який точно стане новим гемом. Це ніби квітка, яка ще не розквіла. Все-таки я вмію говорити красиво, і це справді так. Отож, усім привіт, і з вами Mr.Atlant, і це новий випуск, в якому ми розберемо новий проект, і це Polymer Labs. Якщо хтось не знає, то саме в цей проект зайшов тир один інвестор, тобто Blockchain Capital. В першому раунді інвестицій, на секундочку. Так-так, а це таки нам про щось говорить. Тому до справи, усім вдалого перегляду. Всесвіт блокчейну стоїть на порозі зміни парадигми, а ефіріум, що лежить в його основі, зазнає трансформаційної еволюції. Представляємо вам Polymer. Це не просто платформа, а передвісник нової ери інтероперабільності в екосистемі Ethereum. Коли ми занурюємося в глибину того, що обіцяє Polymer, стає очевидним, що це не просто доповнення до сфери блокчейну, а фундаментальний перегляд того, як сприймається і реалізується інтероперабільність. Отож, про Polymer. Почнемо з того, що в умовах стрімкого росту блокчейн-технологій поява Polymer стала ключовим моментом на шляху Ethereum до досягнення справжньої інтероперабільності в рамках екосистеми. У цьому розділі ми дізнаєтесь і ви дізнаєтеся про походження, мотивацію та, власне, новаторський підхід Polymer, що заклав основу для нової ери в блокчейні Ethereum та за його межами. Отож, в основі створення Polymer лежить чітке бачення – зробити Ethereum ядром взаємопов'язаного блокчейн всесвіту. Екосистема Ethereum з її багатими розмаїттям рішень другого рівня вже давно бореться з проблемою ізольованих мереж, ситуацією, коли безперешкодна комунікація і транзакції між різними блокчейн власне платформи були скоріше прагненням власне, ніж реальністю. Усвідомлюючи це, архітектори Polymer поставили собі за мету створити хаб, який не тільки розширить можливості взаємодії Ethereum, але й, власне, підвищить його позицію в ширшій екосистемі веб три. Отож, і бі сі – це унікальна перевага для подолання. Вибір протоколу Inter-Blockchain Communication, тобто скорочено, як ми знаємо, і бі сі, в якості наріжного каменю рішення Polymer для забезпечення інтероперабільності є свідченням і е, свідомим, власне, та власне, я вважаю, що це стратегічним. Отож, і бі сі з його перевіреною репутацією в забезпеченні надійних і безпечних транзакцій між ланцюжками слугує ідеальним каналом для різноманітних мереж другого рівня ефіру. Інтеграція Polymer з і бі сі – це справжній шедевр, який пропонує план для забезпечення модульної безпеки та а, несанкціонального рішення а, розширення власне якостей, які є важливими для створення інклюзивного та процвітаючого середовища блокчейну. Інноваційний підхід Polymer полягає у використанні трьох основних технологій, кожна з яких робить свій внесок, свій внесок у досягнення головної мети платформи – безпечної та масштабованої інтероперабільності. Перше – це розрахункові функції стеку Optimism. Використовуючи стек Optimism, Polymer забезпечує ефективні та надійні розрахунки за транзакціями на різних блокчейн-платформах. Ця функціональність є критично важливою для підтримки цілісності та надійності а, міжмережевих операцій. Друге, і також а, доволі вагоме, це доступність даних власного рівня. Доступність даних є наріжним каменем інтероперабельності блокчейну, гарантуючи, що інформація буде доступна в різних мережах без шкоди для безпеки. Знову ж таки, прошу пробачити за те, що а, інколи, можливо, не договорюю слово інтероперабельності, оскільки воно вимовляється дуже а, складно таки. Отож, технологія а, EigenLayer надає Polymer надійну основу для управління доступністю даних, розширюючи можливості платформи для полегшення складних міжланцюгових взаємодій. І наостанок це третє, це функції інтероперабельності Cosmos ес ді кей. Cosmos ес ді кей надає Polymer багатий набір функцій, призначених для підвищення інтероперабельності між мережами блокчейн. Це включає підтримку різних а, типів транзакцій і можливість взаємодії з декількома протоколами блокчейну, що робить Polymer універсальним хабом для міжмережевої діяльності. На мою думку, Генезис Polymer – це більше ніж просто народження нової платформи. Це значний стрибок вперед у поширених, а, у пошуках, власне, повністю сумісної блокчейн-екосистеми. Об'єднуючи мережі другого рівня Ethereum через і бі сі, Polymer не тільки вирішує існуючі проблеми фрагментації та ізоляції, а й відкриває нові можливості для співпраці, інновацій та зростання. Цей трансформаційний підхід гарантує, що екосистема Ethereum може продовжувати розширюватися і розвиватися, прокладаючи нові шляхи в розробці і розгортанні децентралізованих власне додатків. Отож, друге, а як впливає інтероперабельність в Polymer? Інтероперабельність в екосистемі блокчейну схожа на, ну як це правильно поєднати, навіть не як правильно, а як е, так доречно підібрати це слово, похожа на, на головоломку, яку е, намагається вирішити світ веб три. З поширенням технології блокчейн а мрія про безперебійно взаємопов'язану мережу ланцюжків стає все більш бажаною, але при цьому недосяжною. Цей розділ має на меті розкрити тонкощі інтероперабельності, її значення, виклики та власне нагальну потребу в стандартизованих рішеннях, таких як Polymer, щоб орієнтуватися в цьому складному ландшафті.
По суті, інтероперабільність – це здатність різних блокчейн-мереж спілкуватися, ділитися ресурсами і е, здійснювати транзакції без перешкод. В ідеальній екосистемі веб три активи і дані повинні вільно переміщуватися між блокчейнами, дозволяючи користувачам використовувати унікальні переваги кожного з них. Таке бачення є ключовим для а, обіцяної технології блокчейн, яка спрямована на створення децентралізованого, ефективного та, власне, інклюзивного при цьому цифрового майбутнього. Однак реальність кардинально відрізняється, і ви зараз розумієте чому. Простір блокчейну перетворився на фрагментальний ландшафт з незліченою кількістю рішень першого рівня, згортань другого рівня та ланцюжків для конкретних додатків, що функціонують ізольовано. Така фрагментація створює значні проблеми як для користувачів, так і для розробників, і я в тому числі з ними стикнувся. Перше – це фрагментація ліквідності. Активи, заблоковані в екосистемі одного ланцюжка, часто недоступні для інших, що обмежує потенціал для ширшої участі на ринку та ефективності. Друге – це складність користувацького досвіду. Що це мається на увазі? Навігація в декількох мережах блокчейн вимагає від користувачів управління декількома гаманцями, розуміння різних механізмів консенсусу, а також різних комісій за транзакції та швидкості їх проведення. Перешкоди для розробників. Створення крос-ланцюгових додатків включає в себе складні проміжні рішення, які можуть бути небезпечними, неефективними та обмежувальними, що перешкоджає інноваціям та масштабуванню. Пошук єдиного стандарту. Децентралізований характер технології блокчейн, хоча і є її сильною стороною, ускладнює досягнення інтероперабільності без центрального органу, власне, який, який би диктував стандарти досягнення консенсусу щодо того, як мережі повинні взаємодіяти, і є складним завданням. І це є, власне, складним завданням, саме так. Тому ландшафт всіяний індивідуальний, всіяний індивідуальними рішеннями, які часто надають пріоритет безпеці або ефективності за рахунок інших, або, що ще гірше, створюють замкненість постачальників, що стримує відкриту конкуренцію та інновації. Отож, ідеальна модель інтероперабільності – це е, більш всього вірогідно модель, яка відображає, відображає успіх власного шляху інтернету до стандартизації. Подібно до того, як протокол ті сі пі ай пі став універсальною мовою для обміну даними в інтернеті. Світ блокчейну потребує власного набору стандартів інтероперабільності для реалізації повного потенціалу децентралізованих технологій. Саме так. Тому прагнення до інтероперабільності в просторі блокчейну – це не просто технологія, це відкриття майбутнього децентралізованих додатків і сервісів. Стратегічний фокус Polymer на інтероперабільності, підкріплений протоколом і бі сі, являє собою значний стрибок до екосистеми веб три, що характеризується плавністю, безпекою та інклюзивністю. Вирішуючи проблему інтероперабільності, Polymer не просто прагне з'єднати різні блокчейн-мережі, а й реалізувати трансформаційний потенціал технології блокчейн для, для всього, наголошую, світу. Отож, отож, друзі, Давайте ж все-таки підсумуємо, адже доволі багато сказано, як для першого відео. От і все, друзі, ми дійшли до кінця даного відео, стоячи на порозі цієї нової ери, Polymer втілює обіцянку єдиної взаємопов'язаної екосистеми блокчейну. Його прихильність до безпеки, сумісності з E B C і масштабованого підключення закликає і закладає власне, власне основу для майбутнього, в якому буде реалізований весь потенціал веб три. Особисто для мене це новий gem. Якщо ви також так рахуєте, тоді доєднуйтеся до, до спільноти в Discord і, власне, не тільки. Посилання, де правильно, внизу під відео, і гарних вам вихідних.